В двісті дев'яту річницю від дня народження нашого великого генія українського народу Тараса Григоровича Шевченка у Тернополі за кілька років вперше провели масштабні урочистості. На захід прийшло кількасот людей. До підніжжя пам'ятнику поклали квіти державні чиновники, тернополяни та гості міста. Пам'ятний молебен відслужили владика та священики різних конфесій.
Ще прийде той день, де то, що називається село Москва, буде стояти український дух, український прапор, і цього гнидуватого маленького рижого таракана щезне воно, як роса на сонці. Слава Україні!
Начальник Тернопільської обласної військової адміністрації Володимир Труш зазначив, що незважаючи на те, що сьогодні цілу ніч рашисти обстрілювали українські землі, їм не вдалося зіпсувати це велике свято.
двісті дев'ята річниця народження Тараса Григоровича Шевченка – це з гіркотою. Мало би бути воно веселе, помпезне, щасливе, адже не кожна нація може похвалитися таким пророком. Ми маємо це. Насправді є багато таких у нас пророчих слів, але оці слова, що борітеся, поборете, вони сьогодні найбільш актуальні.
Поклав квіти до підніжжя пам'ятнику і міський голова Тернополя Сергій Надал. Він також зазначив, що саме Шевченко розбудив душу українського народу.
Достатньо було однієї людини, щоб зберегти цілу націю. Саме Шевченко розбудив душу українського народу. Саме Шевченко утвердив, утвердив в ній духовну основу для боротьби проти Московської імперії. Він попереджав українців, що нас чекає тяжка війна з Московією.
Шевченко знову переосмислений і знову набув нового змісту. І перш за все це пов'язано з повномасштабним вторгненням Росії в Україну. Шевченко тепер бренд наших мужніх воїнів і, зокрема, нас, українців.
На даний час, коли почалось повномасштабне вторгнення росіян, взагалі багато що переоцінки пішли цінностей, і ті слова пророчеські, які говорив Шевченка, відповідно сприймаються людьми по-новому, а він ніколи не скривав, що Росія для нас – це ворог.
Ну, Шевченко завжди актуальний для нас, українців, розумієте? Його слова «в своїй хаті своя правда і сила, і воля». Його слова те, що «обніміте, брати мої, найменшого брата», не каже старшого окупанта, а найменшого брата. Його слова, що любіть Україну, і любіть її во время люте, в останню тяжку минуту за неї Господа моліть. Він завжди актуальний.
Від себе додам, що для Тернопільщини великий геній, кобзар Тарас Шевченко теж є особливим. Адже саме в нас, в Тернопільській області, поставлено найбільше Пам'ятних знаків, пам'ятників по грудь цьому великому, великому генію Тарасу Шевченку. Їх є практично е, близько двохсот штук. І також варто додати, що саме перший е, пам'ятний знак Тарасу Шевченку було встановлено в Тернопільській області у селі Бурдяківці Борщівського району. Він був встановлений в тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Його автор – це уродженець села Буцнів Олександр Лопушинський.